І рівень води в Уралі уже більше одинадцяти метрів, хоча небезпечна позначка була на цифрі дев'ять і три. Пропагандисти скиглять, що їх міста та області продовжують іти під воду. В Орську через паводок підтопило електростанцію Новогородська. У кількох областях ще з минулого тижня оголосили режим надзвичайної ситуації. Усього підтоплено більше десяти тисяч будинків. Росіян намагаються евакуювати, але деякі з них уже відчули себе на «Титаніку».
Но мы решили тонуть как на «Титанике». Красиво и с музыкой.
А поселок какой у вас?
Поэтому для всех.
Это сарайчики наши. А это тут наш дом. Я не знаю, где. Тут смотри, здесь забор, бери оттуда. В доме. Да, тут забор.
Нагадаємо, що дамбу в Ерефії прорвало іще п'ятого квітня. Вона не витримала весняного паводку на болотах. Росіяни намагалися залатати дірки та навіть звинувачували у всьому гризунів, які нібито пошкодили греблю. Також пропагандисти писали, що може постраждати важливий військовий об'єкт в Орську. Це стаціонарна надгоризонтна радіолокаційна станція великої дальності «Воронеж М». Роботу на об'єкті зупинили, через що Росія не може нормально відстежувати пуски міжконтинентальних балістичних ракет на південному напрямку. І за даними ворога, загроза остаточного затоплення об'єкту вкрай висока. Якщо ж це станеться, на відновлення можуть піти навіть не місяці, а роки.